Коротко, що ми виявили за один місяць роботи наша громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами. Дивіться на всіх наших ресурсах. Ми будемо показувати всі наші стріми, саме найцікавіші моменти. Виявили незаконний продаж перепусток, що їх продавали кому тільки можна було. Парикмахерам, дівчатам, що губи накалують, псевдоволонтерам. Вони по всьому Києву ці машини стоять, незаповнені бланки, навіть отак давали. Просто чистий бланк заповняй, вписуй фамілію, яку хочеш, ДРГ, хочете ви їсте, хто хоче. Ви бачили багато хто наші ефіри. Київзеленбуд виявили корупційну складову, як вони лавочки закупляють по 29 тисяч, які в інтернеті по 16, а оптова ціна по 14. Всі арештовані. Київзеленбуд, директор, замдиректора, замзама директора. От. Ми звернули, але саме паскудне, що я дякую, що деякі служби вже дивляться нас, бачать, що ми робимо, беруть з наших ефірів інформацію. Але ми написали заяву в БЕП України. БЕП України списав її на БЕП Києва. БЕП Києва списав її на главк поліції Києва. Поліція Києва списала на сміття Шевченківського райвідділу. Райвідділ списав на участкового. Оце все, що вони зробили. Але дякую іншим прокурорам міста Києва, дякую ДСР, УСР, відпрацювали на ура. Далі йдемо. Інспектори з паркування. ДТП Київ. Ми побачили, як нас там, що казали, якісь там спортивні хлопці, це нас троє. Я, Олексій Іванович, київський ревізор, і німий з нами ходить. От. І ми виявили, що інспектори з паркування виборочно в місті Києві штрафують людей. Тобто стоїть джип, Range Rover, 4 сімерки, вони їх не трогають. Стоять звичайні автомобілі, вони всім штрафи виписують, лежать такі метки під стеклом, там у когось копія ксіви, у кого-то перепустка нічна не заповнена. Дорогі автомобілі вони бояться трогати. В урядовий квартал вони не йдуть, ти його просиш, ось, будь ласка, зайди за угол, стоять автомобілі з порушеннями, і він не йде. Також ми виявили багато поліцейських, які порушують закон України. Ми це теж покажемо з наших три. Тому дивіться ці всі моменти на всіх наших ресурсах. ГО Бюро по боротьбі з екологічними злочинами, Київський ревізор, Київський ревізор резерв і Київський ревізор 2. Там буде багато цікавого. Навіть побачите поліцейського актера, я йому би Оскар навіть видав. Всім гарного дня, мирного нам всім неба. Слава Україні!